Одеса фактично лідерка по скандалах із мобілізацією, а точніше її засобами. І днями керівник обласного Т Ц К, так би мовити, розставив всі крапки над «і» і заявив, що ситуація покращилася. Каже, скандалів поменшало, але забув розповісти, чому його син зник із декларації та як йому вдалося під час війни відпочити у Туреччині. Всі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кілька днів тому у межах медіапроєкту Ukrainian Witness керівник Одеського обласного Т Ц К Юрій Пуйко дав інтерв'ю. Зважаючи, що частенько у скандалах із мобілізацією фігурує саме Одещина, питань було багато. Але тим не менш Юрій Пуйко заявив, що зараз випадків силового відлову чоловіків на вулицях Одещини та доставки у військкомати стало набагато менше.
Покращення в роботі є. Останнім часом даних випадків набагато стало менше.
Водночас керівник Т Ц К визнав, що це явище досі існує і цьому є певні причини. Він вважає, що в бусифікації винні й деякі телеграм-канали, які висвітлюють ці події, але нібито так, як вигідно нашому ворогу. При цьому каже, що військовослужбовці, які затримують чоловіків, діють у межах своїх прав та обов'язків і повноважень. Також Пуйко бачить причину бусифікації у працівниках Т Ц К, які повернулися з фронту та в яких є почуття несправедливості. Юрій Пуйко зазначив, що, враховуючи всі ці обставини, буває й таке, коли деякі чоловіки навмисно провокують конфлікт, щоб його зняли на камеру.
Спеціально на публіку починають грати на руку ворогу, а в цей час по вказівці хтось проводить відеозйомку, випадків таких є багато.
І з цим теж важко не погодитися. Дійсно, часто в мережу потрапляють відео вже в процесі скандалу, коли всі навколо репетують, а чоловік кричить, що його незаконно хочуть затримати. Але от дуже рідко є відео, з чого насправді усе починалося і чи не провокував конфлікт затриманий. Крім цього, у своєму інтерв'ю начальник Одеського обласного Т Ц К спростував і інформацію про те, що мешканці сіл і маленьких міст отримують повістки частіше, ніж жителі великих міст. За словами Пуйка, аналіз, проведений спеціалістами Т Ц К, не підтверджує цю думку. Хоча конкретні цифри не розголошуються, що квартальні підрахунки нібито свідчать про рівномірний розподіл призовників серед різних категорій населення. Очільник обласного Т Ц К стверджує, що немає суттєвих питань або нерівностей у призовій категорії, які б вказували на перевагу мешканців сіл і малих міст.
По проведеному аналізу я вам скажу, що це неправда. Немає питань в категоріях населення, які ми призиваємо.
Керівник Т Ц К також зазначив, що поширення подібних тверджень, ймовірно, є справою людей, які не залучені до військового процесу. На його думку, такі заяви можуть підривати стабільність і принципи, які зараз реалізуються в державі. На його думку, це ставить під загрозу позитивні зміни в мобілізаційному процесі, які відбуваються в Україні. А ще Юрій Пуйко розсекретив, яка у нього зарплата. Це питання, мабуть, теж цікавить усіх, враховуючи історію його попередників, які мали у власності навіть вілли за кордоном, чого не скажеш про Пуйка.
Я вам розмір її не буду казати, але воно набагато менше, ніж у тих військовослужбовців, які проходять службу у бойових військових частинах. Менше тридцяти, але нічого, справляємося.
Ну а щодо статків військкома, то у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік він вказав, що отримав дохід у сімсот двадцять шість з половиною тисяч гривень. Це зарплата, тобто більше шістдесяти тисяч на місяць, не дивлячись, що зараз, за словами військкома, він заробляє менше. Його дружина Наталія у дві тисячі двадцять третьому році заробила двісті вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ще вісім тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень Пуйку було виплачено як учаснику бойових дій. Дружина очільника Т Ц К користувалася квартирою площею сорок квадратних метрів в Чернівцях, якою володіє Світлана Пуйко. А у дві тисячі двадцять другому році вона стала власницею квартири на п'ятдесят дев'ять квадратних метрів у цьому ж місті. Пані Наталія також володіє гаражем на двадцять чотири квадратних метрів, а сам Пуйко орендує кімнату в сімнадцять квадратних метрів у гуртожитку у Хмельницькому та володіє земельною ділянкою на два гектари в селі Ленківці Чернівецької області. Також у його власності є авто «Шкода Суперб» дві тисячі двадцятого року випуску із заощаджень у Пуйка дванадцять тисяч гривень. І, власне, на цьому все. Це відкрита інформація з декларації. Також нагадаємо, що Юрія Пуйка призначили головою Одеського обласного Т Ц К замість Олександра Охрименка у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на посаді він зовсім небагато. До цього Пуйко працював заступником військового комісару у Волинській області та був нагороджений почесною грамотою Хмельницької обласної державної адміністрації за свої заслуги у військовій службі. Але не все так гладко, як хотілося би. Хоча, на перший погляд, здається, що в Одеському Т Ц К дійсно змінився керівник і ніби скандалів у порівнянні з попередніми місяцями стало менше. Ну, принаймні так здається. Але завжди чомусь випливає але. Наприклад, диво в декларації. Якщо ви уважно слухали, то за дві тисячі двадцять третій рік відомо, скільки заробив сам Юрій Пуйко, його дружина та що вони мають. Але ні слова про сина. А він в нього є, бо в декларації за дві тисячі двадцять другий рік були відомості і про сина Ярослава Пуйка. Там вказувалося, що Ярослав отримав за рік сімнадцять тисяч шістсот гривень від Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. У дві тисячі двадцять третьому році про сина ні слова. Власне, на що і звернули увагу журналісти. Ба більше, в Центрі публічних розслідувань заявили, що в соціальних мережах оприлюднили фото, яке розмістив в Інстаграм зі свого відпочинку в Туреччині в двадцять третьому році син Юрія Пуйка Ярослав. А зараз хлопець закрив свій профіль для перегляду. Ясна річ, ці факти знову пожвавили увагу навколо родини. У Центрі публічних розслідувань кажуть, що звернулися до прес-служби Т Ц К і попросили прокоментувати інформацію щодо сина Пуйка, але там їм не відповіли. Водночас варто зазначити, що після цього деякі видання публікували статті, що син Пуйка нібито отримав групу інвалідності після початку повномасштабної війни і після цього виїжджав за кордон. Але якщо відкрити попередні декларації, там теж Пуйко-молодший отримує пенсію. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році хлопець отримав сімнадцять тисяч шістсот від Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. А в дві тисячі двадцятому році вісімнадцять тисяч пенсії від Першотравневої районної ради в Чернівцях. Тож, ймовірніше за все, групу інвалідності хлопець мав ще за кілька років до повномасштабної війни. Причини невідомі, як і те, чи мав право хлопець виїжджати за кордон.
Нагадаємо, що раніше Одеський терцентр очолював славнозвісний Євген Борисов. Його звільнили після того, як стало відомо, що під час дії воєнного стану його сім'я придбала дорогу нерухомість в іспанській Марабельї. А на рахунок та готівкою Борисов має мільйони, походження яких пояснити не зміг. За даними слідства, підозрюваний за час перебування на посаді набув, володів, використовував та розпоряджався майном вартістю понад сто сорок два мільйона гривень, яке було одержано злочинним шляхом. Окрім того, двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року до суду було скеровано обвинувальний акт за першим фактом незаконного збагачення Борисова. Зокрема, це встановлені факти щодо придбання членами сім'ї фігуранта дороговартісних автомобілів з подальшим переміщенням за кордон, а також придбання елітної нерухомості за кордоном загалом на суму понад сто дев'яносто мільйонів гривень. Д Б Р затримало Борисова торік у липні, а суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби. Суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-військкома та його родини. Йшлося про земельні ділянки загальною площею понад два гектари в Одеській області, два будинки в Одесі, загальна площа яких становила понад чотириста двадцять квадратів, домоволодіння площею сімдесят вісім з половиною гектарів, дві квартири та одна третя квартири. Окрім того, арешт наклали на шість автівок. двадцять восьмого травня двадцять четвертого року щойно Борисов вийшов із СІЗО після внесення за нього застави у розмірі дванадцять мільйонів гривень, Д Б Р повторно його затримало. Тоді ж Борисову оголосили нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад сто сорок два мільйона гривень. Слідство триває. Коли Борисова погнали з посади, на його місце тодішній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний призначив полковника Олександра Охріменка. Він брав участь в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Воював у Маріуполі, в Луганській області. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року виводив своїх підлеглих зі Зваринського котла зеленим коридором через територію Росії. У жовтні дві тисячі двадцять першого року у званні підполковника Охріменко очолив чотирнадцяту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. За цей час в Одесі прогриміло кілька гучних скандалів. Люди скаржилися, що повістки роздають у спортзалах. Тоді Олександр Охріменко, вже будучи на посаді військкома, зазначив, що у соціальних мережах поширюється не зовсім правдива інформація. І насправді представники Т Ц К не порушують чинне законодавство країни під час воєнного стану. Втім, у серпні наказом головнокомандувача Зе Ес У Олександра Охріменка було звільнено з посади керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Він керував Т Ц К менше року. Натомість його призначили начальником відділу фізкультурно-спортивної реабілітації управління фізичної культури та фізкультурно-спортивної реабілітації командування сухопутних військ. І ось новий виток кар'єри. Олександра Охріменка в розпал битви за Вугледар призначили командиром рідної сімдесят другої бригади, яка обороняє цей населений пункт. Про це повідомило видання «Думська», посилаючись на Юрія Бутусова. Ну а власне на посаді одеського військкома Охріменка замінив Юрій Пуйко. І час покаже, вдало це призначення чи ні. А що ви думаєте про нового очільника Одеського Т Ц К? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!